Сьогодні та завтра спека в Україні посилиться, а істотних опадів не передбачається. Подекуди температура підніматиметься до пекельних плюс тридцять вісім. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, двадцятого серпня, все ще буде сухо майже по всій країні. Опади очікуються лише на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. Там пройдуть короткочасні дощі, місцями з грозами, але на температуру це ніяк не вплине, все одно буде спекотно. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у неділю, то буде ще спекотніше. Так, по всій країні в денний час доби очікується від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти п'яти градусів тепла. Тому заздалегідь плануйте свій день та старайтеся менше перебувати на сонці в обідняний час. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. У Києві двадцятого серпня увесь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс двадцять два, плюс тридцять два градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!